Привіт, дорогесенькі! З вами знову Цікавинка. А ви знали, що скло з'явилося зовсім випадково? Уявляєте, блискавка вдарила в пісок, і вийшов перший випадковий винахідник в історії. Це було чотири тисячі років тому. Скло старше за залізо на цілу тисячу років. Але найзахопливіше – це венеційські склодуви. Вони жили на острові і не мали права з'їжджати, як на найдорожчих канікулах. Один секретний рецепт скла коштував як ціле місто. А знаєте, як роблять скло? Звичайний пісок нагрівають до тисячі семисот градусів, це температура справжньої лави. Перші скляні вікна були настільки дорогими, що багачі знімали їх і везли з собою при переїзді. А тепер ми маємо скло скрізь і навіть не замислюємось, що це справжнє чудо науки. Ваша цікавинка розкрила вам ще одну таємницю історії.